Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. другий будинок від лісу. Ділянка по факту 8 соток, є навіс на два авто. Також окремий вихід з котельні. Дуже цікаве місце, затишне, гарний під'їзд по асфальтованій дорозі. Будинок заведені всі комунікації і зроблена вся розводка комунікацій в самому будинку. Можна починати робити ремонт. Це така тераса, вихід кухні, вітання на терасу. І отакий затишний двір. Якщо взяти ділянку, то до білого забору можна ділянку добрати. Фактично вона 8 соток 800. Іде. Підемо всередину будинку. Ми війшли, Праворуч місце під шафу. Іворуч є гардероб окремо. Далі йде котельня з окремим виходом, як ви пам'ятаєте. Типо підлога нас зроблена повністю і на першому, і на другому поверсі. Це кімната окрема є на першому. Також санвузол з розводкою. І це кухня з вітальною. І вихід на задній двір. Де ми з вами вже були на цю красиву терасу. Давайте подивимося на другий поверх. На другому поверсі. Перша кімната з двома вікнами, друга кімната. Загальний санвузол. Є також вихід на горище. І мастер-спальня велика зі своїм санвузлом і зі своєю великою гардеробною. Тепла підлога також і на другому поверсі. І ось такий вид йде з головное спание